Його дорослішання почалося не з випускного чи першого побачення, а з новини 24 лютого. Тоді Сашко був шестикласником, йому було 12. У час, коли навіть дорослі не знали, що робити, хлопець взяв до рук єдину зброю, яку мав – гітару. Він вирішив не ховатися, а діяти, надихнувшись прикладом інших дітей.
Я побачив, як інші діти теж займалися цим, волонтерили. Я тоді вмів грати якраз, як і співати, та й подумав, може, спробую. Та й поїхав, спробував, заспівав, та й вийшло. Я думаю, ці співи так як пішли від мого тата. Мій тато теж співає, любить співати. Та я думаю, передалося так.
Спочатку була Вижниця, згодом вулиця Кобилянської у Чернівцях, ринки та площі сусідніх областей. Він виходив співати у спеку і у холод, часто разом із молодшим братом Йорданом. За 4 роки пісні конвертувалися у реальну допомогу. Спочатку Сашко віддав власний дрон, а згодом суми зборів сягнули сотень тисяч.
Спочатку віддавав більшим волонтерам, а потім вже захотів збирати на конкретну суму. Там на авто, на два авто купив, потім мотоцикли теж купив. Що воїни просили, те купляв. Це все на вулиці було. Так. А ще влаштовував з будинком культури в селі Драчинці благодійні збори. Це було по клубах, їхали. І зібрали вже на РЕБ і на авто.
750 тисяч гривень – це підсумок його роботи на сьогодні. Зусилля хлопця помітили на найвищому рівні. Нещодавно Олександр повернувся з Києва, де отримав відзнаку «Майбутнє України» особисто від президента. Проте сам хлопець до слави ставиться стримано. Каже, поїздка на Банкову – це приємно, але його головна мотивація зовсім не грамота в рамці.
Нам екскурсію провели в дім Гургуль, якось так. Дали поїсти спочатку, довго чекали його ще, але сильно не дали нам поговорити з ним. Завели у кімнату, нагородили, дали ще прапор підписати. Це так, допомогти їм хотів. Не для грамот, щоб поскоріше закінчилась війна.
Сьогодні у хлопця є чіткий план на День перемоги – відсвяткувати довгоочікувану подію з батьками. А поки війна триває, Олександр продовжує грати, наближаючи цей день кожною гривнею. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.